Ех, скільки ж я разів проходив цей шлях. Навіть перелічити складно. Полон на кордоні, повозка везе незрозуміло куди. Але варіантів небагато, або імперська в'язниця, або страта. Якийсь чувак весь час хоче поговорити, а з іншого боку сидить інший з кляпом у роті. Це Ульфрік Буревісник, вожак повстання. А значить, нас все ж таки везуть на страту. А всього лише варто було перейти кордон не у тому місці та не у той час, подумав про себе полонений, навіть не уявляючи, що його чекає попереду. Вітаю, ви на каналі Darth Citizen, і в цьому ролику ми пригадаємо, про що була головна сюжетна гілка The Elder Scrolls п'ять Skyrim. На мою особисту думку, однієї з найкращих відеоігр усіх часів. Тож заварюйте чаю, ну а ми продовжуємо. Повозка привозить нас у Хелген, місто, що на кордоні Скайриму та Сироділу. На в'їзді у місто бачимо імперського командувача у Скайримі, генерала Тулія, а із ним разом талморці, ну звісно ж, куди без них, бо після підписання конкордату Білого Золота вони насаджують свої правила у імперії, частиною якої і є Скайрим. Вони забороняють поклонятися Таласу. Саме через це і повстали норди Скайриму, але, попавши у засідку, імперці схопили лідера повстання та багатьох бунтівників. Саме в цей час і в цю компанію ми попали, порушивши кордон Скайриму. Повозка зупиняється, та імперський солдат називає імена полонених за списком. Як черга доходить до говірливого хлопця з повозки, він намагається втекти, але його зупиняють пострілами лучників у спину. Після чого список полонених закінчується і в нас питають, а хто ми? Після того, як ми обираємо, ким ми хочемо грати, обираємо стать, расу та якісь зовнішні характеристики нашого персонажу. Імперський солдат каже капітану, що нас немає у списку на страту. Але капітан каже, що їй байдуже та наказує стратити всіх.
Після чого і починається страта. Імперці відрубають голову якомусь солдату повстанців, що зайвий раз демонструє усю жорстокість цього світу. Черга доходить і до нас, і як тільки кат заносить свою сокиру за голову, аби нанести останній смертельний удар нашому персонажу, так в цей же час прилітає дракон і починає спалювати Хелген разом з усіма його мешканцями. В цій метушні нам вдається втекти в фортецю Хелгена на вибір або з одним з повстанців, або із солдатом імперії. Після чого трохи тренуємось у рукопашному бою, заодно відправляємо на той світ імперського капітана. Ну, звісно ж, якщо ви обрали втекти разом із Ралофом та братами Бурі. Також ще трохи імперців на той світ, наприкінці нас ще чекають павуки та ведмедиця. Їх також треба обнулити. Разом з Ралофом тікаємо до найближчого селища, де зустрічаємось з Гердур, родичкою Ралофа. Розповідаємо про дракона та Хелген. Вона ділиться із нами припасами і каже, що треба сповістити ярла Вайтрана Балгрофа про дракона. Тож збираємось і вирушаємо до Вайтрана. У Вайтрані зустрічаємось із ярлом. Розповідаємо історію про Хелген та дракона. Ярл дякує нашому персонажу та дає нагороду у вигляді рандомного елементу броні. Після чого знайомить нас із придворним магом Фаренгаром та просить йому допомогти. Той, в свою чергу, дає нам відповідальну місію прийти до храму Вітряного піку та знайти там драконій камінь. Тож вирушаємо туди. Спочатку розбираємось з бандитами, вирішуємо загадку, потім влаштовуємо геноцид драугрів. Знаходимо стіну з якимось рунічним написом, підходимо, і до нас переходить якась синя енергія. На цей момент ми ще не знаємо, що це, після чого з могил поруч підіймається найсильніший в цьому місці драугр, з якого ми вже забираємо драконій камінь та повертаємось до Фаренгара. Знов зустрічаємось з Балгрофом. На цей раз він відправляє нас до дозорної вежі біля Вайтрану. Там ми зустрічаємо першого дракона, якого ми можемо здолати. Вбиваємо його, після чого до нас знов переходить якась енергія. На цей раз самого дракона. До нас підбігає вартовий і каже, що наш герой Довакін. І після цього ми можемо використовувати крик «Безжальна сила». По дорозі до Вайтрану ми чуємо заклик сивобородих.
Если хочешь чего.
Бесідуємо з Балгруфом, і він відправляє нас на високий Хродгар до Сивобородих. Шлях непростий. Нам спочатку треба дістатись Айварстеда, що само по собі доволі далеко від Вайтрану. А звідти ще здолати десять тисяч ступенів, ну, насправді менше, але це можна виправдати ігровою умовністю. Тому піднімаємось угору, по ходу здолавши троля. Вгорі на нас чекають сивобороді, послідовники культу голосу. Нас зустрічає Арнгейр, лідер культу. Майстри голосу навчають нас другому слову безжальної сили та стрімкого ривка, після чого відправляють Довакіна в Устенгнів знайти рог Юргена. Відправляємось туди, зачищаємо це підземелля та замість рогу знаходимо записку, в якій нас закликають зустрітися у таверні в Рівервуді. Вирушаємо на таємниче побачення, там зустрічаємо Дельфіну, послідовницю іншого культу, клинків, які свого часу боролися із драконами. Дізнаємося, що драконів у Скайримі давно не було видно, але тепер щось або хтось змушує їх повернутися. Дельфіна не вірить нам на слово, що наш персонаж Довакін. Вимагає, щоб ми рушили у Рощу Кін, бо там нещодавно бачили дракона. І хоче, аби ми його здолали, аби впевнитись в тому, що наш герой і справді Довакін. Тож вирушаємо туди і бачимо, як один дракон піднімає з землі іншого дракона. Це Алдуїн, передвісник кінця світу по легендам. Його ж ми і бачили у Хелгені, але ми цього ще не знаємо. Вбиваємо щойно піднятого дракона, але на цей раз Дельфіна сама впевнилась у тому, що наш герой Довакін, і дає відповіді на всі питання, які бентежать Довакіна. Вона вважає, що за появою драконів стоїть Талмор, політична сила ельфів. Повертаємось до сивобородих, вони навчають нас останнього слова безжальної сили та вітають голосом Довакіна. Далі знов зустрічаємось з Дельфіною, і вона хоче, аби ми проникли до Талморського посольства, аби дізнатися, що вони знають про драконів. Нам із цим допоможе Малборн, ельф, який живе у Солітюді. Віддаємо йому усі речі, які він має пронести у посольство, а самі вирушаємо туди на легкому кроці. Прибувши туди, нам необхідно влаштувати гучну сцену, аби пройти далі. І з цим нам допомагає місцевий алконафт, нам же достатньо дати йому пляшку вина, і він здійме галас. В цей час ми вислизнемо разом із Малборном з прийому, аби дослідити усі будівлі посольства та дізнатися, що відомо Талмору.
Дослідивши посольство, дізнаємось, що Талмору нічого не відомо про появу драконів. Але дізнаємось, що вони намагаються знайти дослідника драконів на ім'я Есберн. Вони вважають, що він ховається у щурячій норі в Ріфтені. Та ще знаходимо досьє Ульфрика Буревісника. Але це вже тема для іншого ролику. Вислизнувши з посольства, повертаємось до Дельфіни. Розповідаємо все, про що дізнались. Вона, в свою чергу, розповідає нам про Есберна, після чого вирушаємо на його пошуки. Прибувши до Ріфтена, нам необхідно побрататися з місцевим шахраєм, аби дістатися щурячої нори, лігва гільдії крадіїв. Допомагаємо Бріньольфу з тим, аби підставити Бранчея, викравши кільце Мадезі та підкинувши його Бранчею. Після чого Бріньольф запрошує нас до щурячої нори, але дістатись туди не так вже і просто. Діставшись лігва гільдії крадіїв, розпитаємо місцевих про Есберна та одразу вирушаємо за ним. Пройшовши катакомби, нарешті знаходимо Есберна та вмовляємо його вирушити із нами, власне світ від Алдуїна.
Та врятувати.
Приводимо Есберна до Дельфіни, вислуховуємо розповідь про стіну Алдуїна, на якій начебто розповідають, як давні норди здолали Алдуїна. Стіна Алдуїна знаходиться в давніх руїнах храму Небесної Гавані, але є один нюанс. Там вже живуть племена вигнанців, тож влаштовуємо їх геноцид. Дослідивши храм та вирішивши ще трохи загадок, заходимо в глухий кут. Але Есберн каже, що це печатка крові. Кров має бути Довакіна. Тож пускаємо крові і нарешті знаходимо стіну Алдуїна. Вислухавши чергову лекцію з історії від Есберна, дізнаємося, що давні норди здолали Алдуїна за допомогою голосу, тобто драконячого крику, яким і володіє Довакін. Есберн не знає, яким саме криком здолали Алдуїна, тож посилає нас до сивобородих, аби ми дізналися це від них. Говоримо з Арнгейром, головою сивобородих. Він каже, що не знає, що то був за крик, але каже, що Партурнакс, справжній голова культу голосу, знає, але він мешкає на самій верхівці гори. Тож Арнгейр навчає нас спеціальному крику, який допоможе нам дістатися верхівки. А на верхівці виявляється, що Партурнакс голова сивобородих. Це дракон.
Яка несподіванка. Але, не дивлячись на це, ми проводимо з ним бесіду і виявляється, що ми можемо дізнатися, що це був за крик з давнього сувою. Тож вирушаємо на пошуки цього сувою. Пошуки починаємо з колегії магів Вінтерхолду. В місцевого бібліотекаря дізнаємось про Септимія Сегонтія, який займається пошуками давніх сувоїв. Але в того трохи з'їхав дах. Але все ж таки він розповідає, де нам шукати цей сувій. Він знаходиться у глибинах чорної межі, величезного підземного міста Двемерів. Але самих Двемерів там давно немає. Зараз там мешкають небезпечні фалмери. Шлях до чорної межі лежить через підземелля Альфдану, яке також населене фалмерами. Тож в черговий раз влаштовуємо геноцид місцевого населення та дістаємося спочатку чорної межі, а вже потім башти Мзарк, де, вирішивши нескладну головоломку, дістаємо давній сувій. Хапаємо сувій та вирушаємо з ним до Партурнакса на вершину гори, де відкриваємо сувій та переглядаємо спогади давніх нордів, з яких ми дізнаємося, що їм насправді не вдалося перемогти Алдуїна, а натомість вони лише відстрочили його повернення, перенесши його у часі в майбутнє. Тобто в нас час. Але у цьому їм допоміг крик «Драконобій». Ми побачили, як вони його застосовують, тобто Довакін одразу навчився цьому крику. Після цієї сценки на горі бачимо самого Алдуїна. Використовуємо драконобій, аби приземлити цього черв'яка, та б'ємо його підлу драконячу пику. Але вбити його нам не вдається, він вислизнув та втік в Совнгард, аби вібрати в себе душі померлих, аби стати ще сильнішим. І поки він цього не зробив, нам необхідно придумати план, як його остаточно знищити. Обговорюємо все це із Есберном біля стіни Алдуїна. З планом нам може допомогти Ярл Вайтрана, бо саме дім Ярла Вайтрана, який називається Драконяча межа, колись будувався так, аби можна було в ньому спіймати дракона. Вмовляємо Ярла Вайтрана допомогти нам, але той навідріз відмовляється від допомоги нам, бо в Скайримі йде громадянська війна, і він погодиться лише тоді, якщо обидві сторони сядуть за стіл перемовин і на деякий час, необхідний для того, аби здолати Алдуїна, заключать перемир'я. Нам нічого не залишається, як йти до лідерів обох сторін конфлікту і закликати їх до перемовин на високому Хродгері. Так як наш герой Довакін, до нього, звісно ж, всі прислухаються.
Як генерал Тулій, голова імперської армії в Скайримі, так і Ульфрик Буревісник, голова повстання. Тож збираємо і проводимо перемовини на високому Хродгарі. Вони йдуть непросто. Сторони постійно звинувачують одне одного у різних злочинах і вимагають компенсації за це. Але Довакіну врешті-решт все ж вдається запропонувати такі умови, на які погоджуються обидві сторони. І все ж таки домовляються про перемир'я, але лише для здолання Алдуїна. Після цього всього Ярл Вайтрану все ж таки згоджується допомогти нам з нашим планом. А план, власне кажучи, такий. Нам необхідно заманити дракона у драконячу межу у Вайтрані та вмовити його відвести Довакіна у Совнгард, аби з кінцями здолати Алдуїна. Всі, хто будуть із цим планом допомагати нам, звісно ж, в шоці від всього того, що їм спочатку треба заманити дракона в своє місто, а потім ще й відпустити його. Але наказ ярла то наказ, його треба обов'язково виконувати, і в нас це успішно виходить. Ми викликаємо дракона Одавінга в драконячу межу, даємо йому по пиці, ловимо його в пастку і врешті-решт вмовляємо відвести Довакіна в Скулдафн, з якого вже в свою чергу можна дістатись Совнгарду. Тут нам вже не допоможе супутник, і з усіма ворогами нам доведеться зіткнутись самостійно. Серед них будуть як мерці драугери, так і інші дракони-поплічники Алдуїна. Діставшись Совнгарду, проходимо через містичний туман загублених душ і зустрічаємо Цуна, вартового залу звитяги. Даємо йому по пиці, тільки так ми можемо довести, що ми гідні пройти до залу, де пирують загиблі герої нордів. Це повний аналог Вальгали вікінгів. Також зустрічаємо там багато різних героїв із давніх нордських легенд. Там збираємо тих самих нордів, що колись дали відпір Алдуїну, та разом із ними йдемо на фінальний бій з Алдуїном. Разом із іншими довакінами з минулого розвіюємо містичний туман та на цей раз вже остаточно знищуємо Алдуїна, чим рятуємо Тамріель від кінця світу. Після чого успішно повертаємось із світу загиблих, тому що час Довакіна ще не прийшов. На цьому завершується основна сюжетна гілка Skyrim. Саме порятунком всього Тамріелю від загибелі від лап давнього дракона з нордських легенд. Але гра на цьому не завершується, і тут є дуже багато як інших сюжетних гілок, абсолютно незалежних одна від одної, так і просто побочних завдань. Саме цим і прекрасний Skyrim, що тут завжди є чим зайнятись. Світ гри дуже великий, а його лор ще набагато більш обширний, ніж може вмістити гра. На цьому у мене на сьогодні все.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже сильно допомагає просувати канал. Вам не складно, а мені приємно. Також поширюйте це відео у своїх соціальних мережах. Побачимось у нових відео. Бувайте!